Заходи відбулися за сприяння бібліотек сільськогосподарських навчальних закладів Житомирської області, Національного агроекологічного університету та кафедри історії, політології та психології цього ж вузу. Ми ж мали можливість поспілкуватися зі студентами, так і з викладачами та почути і думки, і ставлення до тих подій тридцятих років минулого століття в Україні.
В той час, коли не було стихійного лиха, не було засухи, не було там повені, пострадала велика кількість людей. Це питання було досить тривалий час дискусійне, але не визнавалось органами радянської влади. Але я ще, наприклад, з свого дитинства пам'ятаю, коли бабусі розказували, і в моїй пам'яті ніяк не було уяви скластися, як це люди могли з голоду похнути. О, розказували, що були випадки і в нашому селі, я з села Студениці Коростишівського району, людоїдства.
Ну, нам відомо те, що було дуже багато жертв Голодомору, що багато людей загинуло. Ну і це дуже страшні роки були для України.
Це геноцид, о, який пам'ятається до сьогоднішнього часу. О, це понятно, що дуже погано і, в принципі, вшановуємо пам'ять тим, кого зараз немає.
Це сьогодні не можна забути, і ми вшановуємо цю пам'ять. І не можна сьогодні забувати. Треба завжди пам'ятати цю, цю дату і вшановувати.
Керівник науково-редакційної групи авторського колективу серії книг «Реабілітовані історії про Голодомор в нашій області», заслужений працівник культури України Лариса Копійченко розповіла про те, як збиралися факти для видання книг. А спогади очевидців тих подій, сказала вона, ще й нині заставляють хвилюватися і час від часу переживати нелегкі події. Науковці Геннадій Махорін, Олександр Суліменко, Юрій Курносов розповіли про свої дослідження архівних документів та глибоке вивчення історичних фактів. І вони стверджували, що це був геноцид українського народу і спланований він радянською владою. Артисти камерного ансамблю виконали твір «Ангельський хліб» і ще раз нагадали, яким дорогим є для кожного з нас запашний український коровай. І треба пам'ятати історію і факти геноциду, щоб все це не повторилося у майбутньому.